Привіт, друзі! В даному відео розкажу, як зробити так, щоб ваш ланцюг на бензопилі прослужив до останнього, звісно, якщо він не буде з'їдати там каміння, землі багато і цвяхів, щось подібного. На даному прикладі я покажу на своїй бензопилі, це Штіль 361. Ланцюг тут уже, бачите, такий, <laughs> ну, дуже-дуже-дуже маленький. Видно, що вже доходить до ліній. Але він пиляє дуже класно. Він пиляє дуже класно, тому що я слідкую. По-перше, я загострюю, ну, станочка в мене немає оцього, що рівняє ці. Ну, на станочок то не проблема. Його ніби там і купити, і багато в кого є там. Ну, ним бажано тільки тоді, коли вже щось десь залізне вчепиш, тоді цей, тому що стирається ланцюг. Гострю я ланцюг, звісно, от такою шаблончиком, красенцями, хто не скаже в селі правильно. Ну, не можу відео показати, це вже набивається рука, тому що можуть бути зуби навіть, звісно, як і є ці і ці не одинакові, а пилякає бензопила. Ну, от тільки що я пропиляв, я зняв передні зуби, про що зараз і буде це відео. Я хочу показати зараз. От, це тверда порода, ви бачите за мої руки, ремонтую мототехніку. Бачите, опілки такі, воно <laughs> різало дуже-дуже правильні. Дерево сухе, бук. Так що, от дивіться, чому вона ніби зуби є і гостриш правильно, а бензопила не пилить, тримає її щось. Тому я і показую на опілках, якщо вони вже маленькі, або ланцюг неправильно виострений, або тримають оці от передні зубки, направляючі оці от. Коли ланцюг стирається, якщо подивитись так, оцей має бути чуть-чуть нижче, тому що от наскільки зуб має врізуватись в дерево. <clears throat> От зараз я покажу, як знімаю, тому що багато беруть болгарку і починають ці зуби спилювати, коли ланцюга ще більше половини, то взагалі не стоїть, ну, трогати його. А коли він уже от менше половини, набагато менше, тоді цей. Ну, я кладу отак от перед собою, щоб я бачив. І якщо побачити на ланцюгу другому, видно, що отут от, коли кладете бензопилу перед собою, дуже видно, де воно тримало, де зализано, шліфовано, поліровано уже деревом оці от передні зубки. Вони зняті до пилу. Я просто під час пиління здогадався, що може хтось і не знає, як правильно це зняти, і кинути відео. Берете болгарку одною рукою, я зараз візьму, берете болгарку добре, тримаєте і кладете на маленькі обороти. Я кладу бензопилу перед собою, і тоді, коли добре видно, де воно споліровувало, де воно тримало, робите такими рухами.
Три. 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 Три-чотири рази на кожній цій, і саме там не спішіть. І саме там, де цей. Не прижимайте однією рукою, я чуть-чуть залегко, тому що боявся, щоб болгарочка зійшла і не поцарапала десь зубок. Ну, дуже дієво, дуже дієво. Пилякає рівненько і пилякає впевнено до останнього.